Я вітаю вас на парламентському телеканалі Рада. Це програма Власний погляд. І в наступні хвилини ми спілкуємося з народним депутатом України Олегом Ляшком. Вітаю вас, пане Олеже. Вітаю, пане Олеже. Якщо згадувати минулий пленарний тиждень, то досить активно і плідно попрацювали народні депутати. Ми зокрема розглядали чимало і політичних законопроєктів, але були і законопроєкти, які надзвичайно важливі на сьогодні для людей, особливо ті, які проживають в сільській місцевості, ну і не тільки, власне кажучи, щодо мораторію на запроваджень до мораторію на закриття лікарняних закладів ініціатива ваша і вашого колеги Івана Куровського в першому читанні народні депутати підтримали цю ініціативу. А яка перспектива на вашу думку, і що це дає для України? Я розраховую, що законопроект цей, де я теж є автором про закриття мораторій на закриття лікарень буде підтриманий і в цілому. І причому я розраховую, що цей законопроект. Набуде чинності як закон невідкладно, адже проблема надзвичайно нагальна для всієї країни сьогодні. Масово по Україні під приводом проведення медичної реформи, мовляв, немає бюджетних коштів, закривають лікарні. Але... При цьому позбавляють людей можливості отримувати належну медичну допомогу. От, наприклад, я не проти медичної реформи. Цілком зрозуміло, що наша медична галузь давно е, потребує цієї реформи. Але це не значить, що треба позбавляти можливості людей лікуватися. Бо коли, наприклад, в моєму окрузі з 1 травня у 208 му окрузі на Чернігівщині закрили там до десятка лікарень, при цьому людям не дали альтернативу, де лікуватися, то людині просто лягай де помирай, бо до райця. Центру вона не доїде, у нас сьогодні як розказують. Закриваємо лікарню місцеву і людина їздитиме до райцентру, буде лікуватися. Да хто туди поїде, в той райцентр? А якщо немає чим їхати, а якщо від села до райцентру 50-60 кілометрів, а якщо замість дороги один напрямок, а якщо на весь район дві швидкі, які будуть тиждень їхати по виклику, да? то хто туди доїде? А якщо автобус раз на тиждень ходить до того забитого села, і коли людині там інсульт чи інфаркт чи ще що небудь, треба негайно, невідкладно надати цю допомогу. Якщо ти в перші 20 хвилин там не надаси допомогу, людину паралізує, людина помре, не дай Бог, ще що-небудь. Тобто, всі ті, хто закривається лікарні, вони безнадійно далекі від народу. Вони лікуються в урядових клініках, у них швидка під боком, і тому вони не розуміють проблем простих людей. І, до речі, проблема закриття лікарень це не лише проблема жителів сільської місцевості, mm -hmm. а так само і в містах про це говорять зараз. Народні депутати, зокрема, це, це проблема, яка стосується всіх. Це проблема, яка не має політичного забарвлення. Це проблема, яка не має е, село чи місто поділу. Це проблема загальнонаціональна в Києві. Он е, два тижні тому сесія міської ради Київської прийняла рішення про перепрофілювання, реорганізацію, а фактично про скорочення 30 лікарняних закладів. Це означає, що людина, яка, наприклад, жила в Бортничах, да і обслуговувалася в лікарні. Вона тепер має їхати світ за очі на інший кінець міста е, для того, щоб отримати цю допомогу. Так, слава Богу, у Києві трамвай ходить. Олейбу ходить, метро є. А коли йдеться про сільську місцевість, то там як правило немає засобів транспортних і людині дуже важко добратися. І наприклад, йому треба поїхати в лікарню. Ну хорошо, не ходить, авто не ходи автобус, не ходить маршрутка. Знайшли сусіда, попросили, щоб довезли. По перше, гроші заплатити треба, щоб довезти, А по-друге, коли приїжджає в район, хто його чекає там. У районі там і своїх вистачає хворих, і це ж дивіться, закривають сільські лікарні, але при цьому ж не збільшують ні кількість ліжок у районних лікарнях, ні кількість лікарів, ні кількість кабінетів. Тобто, черги як були, так і будуть, і ще більші будуть за рахунок напливу людей із сіл. І тому mm -hmm. я категоричний противник закриття лікарняних закладів. Mm -hmm. І саме тому я запропонував законопроект, щоб припинити закривати лікарняні заклади. І Я дякую тим 290 депутатам, які проголосували. Сували за цей мій скуровським законопроект і Сподіваюся, що він буде прийнятий в цілому. до речі, тут важливо зазначити логіку дій народних депутатів чи логіку голосування парламентарів у сесійній залі. Або впроваджувати мораторій, або не впроваджувати. Навіщо було ухвалювати законопроект в першому читанні? А що там можна змінювати? Та спеціально ж не хотіли приймати в цілому, то ухвалили тільки в першому читанні. Я, до речі, хочу, щоб наші глядачі знали, угу. що саме депутатша Горіна від партії регіонів категорично заперечувала проти прийняття цього закону в цілому. Хоча ми б могли його проголосувати ще 17 травня, і більшість під 300 осіб могли проголосувати за цей закон. Очевидно, пані Горі. На після того, як її сніжками по голові вдарили, і вона полежала, полікувалася в урядовій фефанії, то її розуму додалося від того, і mm -hmm. вона вирішила протестувати проти прийняття мораторію. Якщо говорити серйозно, на жаль. Народні депутати, от подібні до пані Горіної, вони безнадійно далекі від народу. Вони не розуміють, що кожен день це десяток лікарень зникає із карти України. Кожен день е, тисячі людей позбавляються можливості отримати медичну допомогу. І тому я е, звертаюся до господа Бога, щоб він дав розуму цим депутатам, які виступали проти запровадження мораторію, угу. щоб нарешті цей мораторій був запроваджений. Йдеться про життя мільйонів українців. Є 49-та стаття конституції, яка забороняє скорочення Мережі лікувальних закладів. У нас сьогодні Міністерство охорони здоров'я під керівництвом славетної пані Багатирьової. Вони закривають лікарні, звітують перед президентом, що успішно йде медична реформа. Е, успішно для них. Бо вивільняються кошти, які є можливість украсти, замість того, щоб спрямовувати їх на утримання лікарняних закладів, чиновники Міністерства охорони здоров'я мають зайві кошти, які можуть через тендерні процедури украсти, привласнити і а так далі. Який, ну, який сенс, до речі, проводити медичну реформу, якщо не закривати лікарні? Тому що от основна логіка, те, що ви зараз кажете, звертаєтесь до міністра охорони здоров'я, вони кажуть, що ця система, коли ми отримували ліжко місця. Тобто видавалися гроші під, ну, начебто, ліжко місця там не було пацієнтів, кого лікувати. Тобто, на сьогодні вони ставлять питання про закриття лікувальних закладів. З іншого боку, є інтереси людей, є ну, проблеми зміст медичної реформи, на мою думку, має бути дуже простий, щоб медицина була доступна для людей, і щоб медицина була якісна і вчасна. Бо коли, не дай Бог, старого бабу діда, да, хвати інсульт чи інфаркт. І в селі не має надати допомогу, ця людина просто помре. Коли людина старшого віку, наприклад, черяк якийсь вискочив, і замість того, щоб вчасно його прибрати. І не мати ніяких проблем, і далі жити щасливо. Людина через те, що немає під боком лікарні, вона плюнула на той чиряк і ходить з ним. А потім, із того черяка, гангрена, зараження крові і так далі. І те, що можна було на ранній стадії ліквідувати, щоб не створювати проблеми для організму людини. Потім виявляється, що йде е, знищення і зараження всього організму. От, на мою думку, в чому має полягати зміст медичної реформи. Сьогодні те, що проводиться, воно не вирішує проблем. Медицина доступнішої не стає, медицина якіснішою. Не стає і вчасного надання медичних послуг немає. Я кажу: от на мою думку, як має бути медична реформа? Можливо, там і не треба тримати ті ліжка, да? але поставте там автомобіль швидкої допомоги. Поставте там бригаду лікарів, зробіть дорогу до того села, щоб швидка могла доїхати. Заправте ту швидку бензином. Бо сьогодні дзвонить людина старшого віку на швидку, питають, скільки тобі років, якщо за 60 вже не їдуть. Питаю, чи є в тебе гроші, щоб заправити автомобіль? Якщо нема грошей, не поїдуть. І той автомобіль два на район чи три, вони стоять на приколі, бо в них нема чим заправити. Я, як депутат, отримую звернення. Дайте нам акумулятор, поможіть на швидку, дайте нам колеса на швидку, заправте нам швидку. Така яка медична реформа, коли нічого не міняється, а навпаки тільки погіршується. В чому ж тоді зміст цієї реформи? Угу. І тому я й кажу, що це не реформа, а це геноцид. Бо реформа це має наслідком наближення медичних послуг до людей і якісні ці послуги, і доступні ці послуги. А в нас сьогодні людина, не дай Бог захворіє, їй треба останні з хати продати, щоб полікуватися. А не дай Бог якась операція складна, там онкологія, серце чи ще що небудь. То і хату продати треба. Йди бомжуй на вокзалі, бо безплатно тебе нікуди у лікарню не візьмуть і не полікують. А богатирові вона далека від цього, бо вона їздить на службовому в Луїві Тони, найдорожчій, у Києві магазин. Я був свідком, коли вона три години у неділю п'ятеро охоронців біля неї. Службовий мерседес, і вона три години в магазині ходить собі вбрання вибирає. Тобто на її службові мерседеси і на п'ятеро охоронців гроші є. На те, що фірми її сина у дорожчі ліки закуповували, які нікому не треба, на це гроші є в бюджеті. А на те, щоб утримувати сільську лікарню, районну лікарню, дільничну в місті лікарню чи поліклініку, на це бачите, пані Богатирьова розказує, що гроші. Ще немає. Поналежив... Тому я думаю, що треба не лікарні закривати, а треба звільнити багатирьох з посади міністра і поставити туди людину, яка буде усвідомлювати своє призначення. До речі, не даремно Верховна Рада е... створи проголосувала за створення тимчасової слідчої комісії по розслідуванню діяльності Міністерства охорони здоров'я. Адже сьогодні Міністерство охорони здоров'я це одне із найкорумпованіших відомств у нашій країні, і цим треба щось вирішувати. Цьому треба покласти край. До речі, тут варто відзначити, що не за часів Раїси батарею впроваджувалася реформа. От і ще одне важливе питання до вас. Ви сказали, е проводили приклади в Чернігівській області. Да? Що закриваються лікарняні заклади, але скільки ми знаємо, що а, на сьогодні є чотири пілотних регіони: це Київська, Вінницька, Дніпропетровська і Донецька область, якщо не помиляюся, а тоді яким чином ви ну, закривають лікарняні заклади в Чернігівській області? Тобто пілот відбувається в інших регіонах і закривають не лише в Чернігівській, а й в Харківській, по всій Україні mm -hmm. закривають. От я ж кажу, що наче пілотна ця медична реформа на чотирьох областях, mm -hmm. а кося всіх під одну гребінку. З іншого боку, вже ті результати. Результати так званої медичної реформи, які ми бачимо, до речі, на прикладі тієї ж Дніпропетровської області, дають нам уяву, що реформа є невдалою, що вона проводиться неправильно. Бо коли беруть закривають, наприклад, ті ж Дніпропетровської області пологові будинки, і жінці, молодій дівчині, щоб поїхати народити дитину, треба за 100 кілометрів їхати до пологового будинку, то це і що це за реформа? Людина просто не доїде і не народить, або буде десь як у 19 столітті на обочині в полі народжувати чи в хаті на печі. Розумієте, от до чого приводить оця так звана медична реформа імені угу. Пане Олеже, Ще важливо от відзначити, от якщо постійно. Говорять про те, що є економічна доцільність отримання в місці, отримувати взагалі, приміщення лікарня, закладів. То скільки на сьогодні вдалося зекономити чи заощаджити від того, що відбувається ця медична реформа? реформ? Мене немає цих цифр, скільки вони зекономили. Це можете поцікавитися в представників міністерства охорони здоров'я. Але я точно знаю, що багато людей померло, не дочекавшися медичної допомоги, бо я з цього приводу отримав звернення. Де люди пишуть, у тому числі от нещодавно я отримав з Дніпропетровської області листа, де батьки дитини два роки дитина в них померла через те, що не надали кваліфіковану медичну допомогу, через те, що в райцентрі лікарню закрили. Угу. А в тій лікарні, куди поїхали, виявився некваліфікований лікар. І дитина дворічна дитина, яку можна було вилікувати. Ця дитина померла, бо вона не отримала вчасно медичної допомоги. От оце страшно. Бо неможливо ні на які гроші порахувати вартість життя людей, які могли б жити, які б могли радувати свої сім'ї, які б могли приносити користь державі, якби їм вчасно дали уколи, якби їм вчасно дали таблетку, якби їх вчасно довезла швидка і поклала на операційний стіл. А сьогодні, на жаль, ми маємо тисячі випадків по Україні, коли люди не отримують цієї допомоги, навіть коли хочуть, і гроші є, щоб заплатити. Але через невчасне надання цієї допомоги людина чи помирає, чи стає інвалідом і так далі. Тому я ще раз кажу: що медична реформа вона має проводитися не заради економії бюджетних коштів, не заради там, відзвітувати, скільки ліжкомість скоротили чи добавили, А медична реформа має проводитися заради українських людей, заради. Кожної конкретної людини, щоб ця людина знала, де вона може отримати цю допомогу, що ця допомога буде кваліфікована, якісна і головне, вчасна. Оце тоді будуть справді медична реформа, якої потребує наша країна. А те, що робиться сьогодні, це не реформа. Це позакривали масово. А далі, що хочете, і робіть. Добирайтеся, як хочете, до тієї лікарні, лікуйтесь, як хочете, якщо ви не в феофані, не прикріплені, не депутат чи не міністр. Ви зараз кажете з позиції пацієнтів, з позиції, ліка... з позиції українців, звичайних ті люди, які сьогодні хворі, і дійсно їм необхідна медична допомога. Є ж позиція так само і лікарів. Тобто, як лікарі на сьогодні, якщо вони звертаються до вас зі своїми зверненнями. Не завжди ж людина хоче змінювати своє, своє село, в якому проживала дов, довгі роки. приїжджати в місто працювати. Тим більше, що нові обов'язки, тобто первина ланка, вторина ланка, треба по-іншому підходити до пацієнтів. А я б не протиставляв би інтереси пацієнтів і інтереси лікарів, бо дуже багато серед лікарів це нормальні порядні люди, які готові виконувати клятву Гіппократа і надавати цю допомогу. Але проблема Полягає в тому, що разом із закриттям лікарняних закладів скорочується і кількість робочих місць. тобто угу. кваліфіковані лікарі, які тривалий час навчалися, які готові працювати. Вони позбавлені можливості працювати, і з іншого боку, коли, наприклад, закривають дільничну амбулаторію в селі, де тому лікарю, який працював в амбулаторії, де знайти роботу, до райцентру їздити, його там ніхто не чекає. Тобто, фактично, наслідки цієї медичної реформи це не лише скорочення надання медичної допомоги, а це і, і, і збільшення кількості безробітних серед висококваліфікованих лікарів. А в, ми потім говоримо, чого села вимирають. А як вони не вимиратимуть? Mm -hmm. Коли там школи немає, лікарні немає, амбулаторії немає, дитсадка немає, клубу немає, дороги немає, світла немає, води немає, газу нема, роботи немає, нічого немає, і картопля по 30 кілограм, то як же те нещасне село не вимиратиме? Дивно, як вони й досі ще тримаються mm -hmm. у супереч... Всьому тому, що проти них робиться, Честь сім і хвала нашим селянам, що вони, не зважаючи на всі оті 20 років геноциду, вони ще якось виживають. Зрозуміло, дякую, вам, пане Олеже, за розмову. Дійсно, будемо відстежувати, і відслідковувати за тим, як проголосують народні депутати за цей проект закону в другому читанні. Спасибі ще раз вам, дякую вам. глядачам. Нагадую, що сьогодні разом з нами був народний дякую. депутат України Олег Ляшко. Залишайтеся з нами і на все добре.